Фарш і пшеничну крупу, бачите, перемішуємо разом, додаємо різні спеції, які вам до вподоби, і хай настоюється, хай каша вбирає всю вологу з фаршу. Тим часом будемо піджарювати цибульку, нарізану півкільцями, хто як хоче. Тушили до такого стану цибулю, бачите, така вона. І підсолюєте її трошки, зовсім трошки. І тоді я поробила ось такі тефтельки, викладаємо їх сюди в сковородку. Одну від одної чуть далі, того що вони будуть підростати, бо каша буде збільшуватися в об'ємі. Що у нас вийшло? Залишаємо такі тефтелі під кришкою і тушимо хвилин 5. З 5 хвилин беремо вилочку і обертаємо ось так на зворотню сторону кожну тефтельку. Перевернули і знову накрили кришкою, і знову на 5 хвилин хай томляться наші тефтелі. Перевертаємо ще раз наші тефтельки і бачимо, що вони вже до золотистого кольору підрум'янилися. Ось так. Перевернули всі тефтельки. Всі вони у нас вже мають золотистий гарний колір і заливаємо їх м'ясним бульйоном. Можна і овочевим, хто який має. І закриваємо знову кришкою і тушимо 15 хвилин до готовності. Ось так тушаться наші тефтельки. Ми будемо вечеряти. Зараз ще зроблю салатик і вуаля! Всім смачного! Дякую за перегляд. Ось яка смакота.